У цьому відео ми розглянемо поліноми. Це ось такі от математичні вирази. Насправді їх буває безліч, це лише 4 з них. От, і сьогодні ми з'ясуємо, які слова, які терміни використовувати для того, щоб правильно описувати деякі частинки цих поліномів. Для чого це нам потрібно? Ну, насправді, як мінімум для того, щоб розуміти інших людей, які ці слова використовують, так? І мати можливість підтримувати розмову між ними. Уявіть собі, що ви знаходитесь там в класі математиків, і якихось ваших двоє приятелів сперечаються про якийсь приклад, так, і хтось каже, от я не згоден з третім мономом, він має забагато множників, і взагалі коефіцієнт має бути 5, умовно. Ось, і для того, щоб розуміти, про що вони кажуть, нам треба з'ясувати, що ці слова означають. Тож пропоную розглянути ось цей перший приклад, перший поліномчик. Зараз ми його проаналізуємо, опишемо. І спершу я б хотів познайомити вас з таким поняттям, як мономи. Мономи. Ось. А що ми можемо сказати про мономи? Мономи – це такі частинки поліному, які між собою додаються, от, і разом складають весь поліном. По-іншому їх можна назвати як одночлени, якщо ми говоримо про многочлени. Ну, якщо ми говоримо про многочлени, як про поліноми, так? От. Або це просто доданки в нашому математичному виразі. Ось так. Тобто, знову ж таки, це якісь частинки, якісь блоки, які між собою додаються і разом складають весь поліном. З цього прикладу неважко помітити, що ми маємо таких три частинки, ось, і ми можемо їх умовно позначити якось, ну, ось таким чином. Ось, це буде нашим першим мономом, просто число 6. Далі ми додаємо 9х, це буде нашим другим мономом. Ось. І третій моном ми додаємо 7y, і це і буде нашим третім мономом. Є, ми їх знайшли, і їх у нас три, можемо записати, у нас три мономи. Добре, а якщо говорити про множники, це наше друге визначення, так, другий термін – множники. Коли ми говоримо про множники, нам важливо пам'ятати, що ми дивимося тепер не на весь поліном, а на якийсь конкретний моном. Ну, нехай це буде нашим першим мономом, так? Ми тепер дивимося лише на нього, і нам треба знайти всі числа, які між собою множаться. Так? Це логічно, в принципі, з назви множники, значить, щось множиться. Ми маємо в цьому мономі лише число 6, ось, і, ну, тому <laughs> ми не маємо нічого іншого, окрім шестірки, і це буде нашим єдиним множником в ось цьому поліномі. Ось, можемо так показати. Так, другий моном, він має дещо цікавішу ситуацію. Так, тут у нас 9 множиться на х, тому ми маємо тут множники 9 та множник х. Ось так. Ну і залишається третій моном. Я думаю, вже всі здогадались, що тут у нас множники 7 та y. Ось.
Ось так просто знаходити множники всередині якогось конкретного моному. Ну і наостанок у нас залишаються коефіцієнти. Тут би хотілося зазначити, що кожен моном повинен мати якийсь коефіцієнт. Коефіцієнт – це якесь конкретне число, це константа, так, яка знаходиться в цьому мономі, яка множиться на інші множники в цьому мономі. Можемо так само проаналізувати по черзі. Перший моном у нас має конкретну константу 6, тобто це конкретне число, не змінна, не x, не y, не якась інша буква. Це число, і це і буде нашим коефіцієнтом. Так, можемо ось так от десь показати, що це наш коефіцієнт. Ось так от. А тепер перейдемо до другого моному. Тут у нас є вже змінна x, ось, але ми пам'ятаємо, що коефіцієнтами виступають лише константи, лише конкретні числа. І ми маємо тут дев'ятку, і це є нашим коефіцієнтом. Ось так. Записуємо до наших коефіцієнтів. Ось. Ну і аналогічно третій моном має конкретне число 7, яке множиться на змінну y. Ось. Але ми пам'ятаємо, що ми записуємо лише константи, як наші коефіцієнти, тому записуємо 7, бо це є константою. Все дуже просто, все дуже легко. Добре. Тепер, коли ми познайомились з усіма основними термінами, які описують будь-який поліном, я пропоную вам поставити відео на паузу та спробувати таким самим чином проаналізувати, описати інші три приклади, ось, але вже самостійно. Добре, давайте продовжувати. Перейдемо до другого прикладу, до другого поліномчику. Так само почнемо з мономів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас лише дві частинки між собою додаються. Це 3х, це буде нашим першим мономом. Ну і xy, другий моном. Ось, і все. Більше нічого ми не маємо, тому лише два мономи. А тепер множники. Дивимось, що в першому мономі у нас 3 множиться на х, тобто у нас тут 3 та х, це наші множники. В другому мономі ми маємо змінну x та змінну y. Ось вони між собою множаться, тому, відповідно, ось ці два множники. І якщо говорити про коефіцієнти, в першому мономі досить просто, ми маємо константу 3, тому одразу її записуємо як наш коефіцієнт. Ось, а в другому мономі дещо цікаве. У нас немає константу, у нас немає конкретного числа, але є дві змінні. Що тепер робити? Як я вже говорив, ми не можемо сказати, що нашим коефіцієнтом є якась змінна. От. Але тут немає іншого числа, у нас лише дві змінні. Але насправді є. <laughs> Ми можемо сказати, що ми таємно помножили ось цей моном на 1. Ось можемо записати тут одиничку помножену на x помножену на y. І дійсно, якщо так подумати, якщо помножити на 1, то нічого не поміняється. Так? Відповідь залишиться тією самою. Ось, в такому випадку, коли немає конкретного числа, яке множиться на змінну або на змінні, то прийнято вважати, що тут таємно захована одиничка, і це і буде нашим коефіцієнтом цього другого моному. Ось так от. Тепер розглянемо третій приклад, третій поліномчик. Так само почнемо з мономів, чому б ні. Що ми маємо? Маємо спочатку x, y, z, це буде нашим першим мономом. Тепер ось тут ми розглядаємо ось це спільне множення. Ми не дивимося на ось це додавання всередині дужок, ми сприймаємо ось цю дужку як конкретне щось одне ціле, так? Тобто ось ця дужка множиться на y. Тобто ось це все загалом буде нашим другим мономом. Отак от. І третій мономчик, досить просто, це просто 4х. Ось, але про нього ми трошки пізніше, детальніше поговоримо. А тепер нас цікавлять множники. В першому мономі все просто, маємо множники x, множник y та множник z. Ось так от. А в другому мономі у нас трошки цікавіше, це такий незвичайний випадок. А тут у нас є множник ціла дужка, це x плюс 1. Ось. І множник y. Ось ця вся дужка множиться на y. От. І насправді ось ця дужка — це просто ще один поліном, він просто меншого розміру, так? І він наче вкладений в наш весь третій поліном як множник. От. І насправді цей трюк доволі часто використовується. Я думаю, ви будете його часто бачити. І тут важливо розуміти, що так можна робити, що це прийнято, і що ось цей окремий поліномчик, він просто як множник в нашому більш великому поліномі. Ось. І перейдемо до третього моному. Як я казав на початку, ми мономи додаємо між собою, а тут у нас знак віднімання. Тому постає питання, що робити. Насправді ми можемо це віднімання, цю дію переписати таким чином, що ми додаємо мінус 4х. Ось так. Ну, дійсно, це одне й те саме. І тепер ми бачимо, що тут у нас множник мінус 4 та множник х. Ось, тому ми можемо їх записати, що тут у нас множник мінус 4 і множник х. Ось так просто ми боремось з мінусами в наших поліномах.
І говорячи про коефіцієнти, ми згадуємо, що якщо серед змінних немає конкретних чисел, немає констант, ми записуємо одиничку. Ось це буде нашим коефіцієнтом в першому мономі. Аналогічно в другому у нас немає серед множників конкретного числа, у нас є дужка, у нас є окремий поліном, от, і є змінна y. Тому ми записуємо тут поруч одиницю і вважаємо, що коефіцієнт в цьому мономі це 1. Ну і що важливо, третій моном має коефіцієнт не 4. Так, здається, що тут у нас четвірка, але насправді тут мінус 4. Тому наш коефіцієнт це мінус 4. І тепер у нас залишається останній поліномчик. Знайдемо всі його мономи. Перший це у нас 2х поділене на y. Ось так от. Далі ми додаємо 5х в квадраті на y, це буде нашим другим мономом. Ось. Ну і останній це x, y в квадраті, z в п'ятій степені. Добренько, що у нас з множниками? В першому мономі здається, що їх всього два, це 2 та х, бо лише між ними стоїть знак множення. Далі ми ділимо на y, тобто це не повинен бути нашим множником. Але ділення ми можемо переписати як множення на обернене число. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, ми множимо 2, ми множимо х, і так само ми множимо на одиницю, поділену на y. Ну, дійсно, якщо їх перемножити, то ми отримаємо ось такий моном, тому ми можемо сказати, що ми все правильно розписали. Далі, другий моном, який він має множники. Ну, ми дивимося, що у нас тут множник 5, множник х квадрат. І дехто може подумати, що х квадрат розписується як х помножити на х, але не зовсім так. Математики домовились записувати множники в таких випадках, як, ну, просто х в степені 2. Тобто ми не пишемо х декілька разів, так, якщо він множиться сам на себе, а саме просто х в якомусь степені. От. І залишається y, записуємо його просто як множник нашого моному. Далі, третій моном, який він має множники? Ну, він має множник х, має множник y в квадраті. Знову, ми не пишемо y декілька разів. Якщо змінна множиться сама на себе, ми просто записуємо y в степені, ну, в якому він має бути. І, відповідно, аналогічно z в степені 5. Добре, ми з множниками розібрались, і у нас залишаються коефіцієнти. В першому мономі все досить очевидно, ми маємо змінні x та y, але ми маємо також сталу константне число 2, і це буде нашим коефіцієнтом. В другому мономі це п'ятірка, і в третьому мономі треба зауважити, що тут у нас стоїть мінус, тобто ми можемо записати це як плюс Мінус x, y в квадраті z в п'ятому степені. Ось так. І, відповідно, ось цей мінус буде як мінус 1 помножений на весь цей добуток змінних. Відповідно, ми додаємо нібито сюди множник мінус 1 і обираємо це як наш коефіцієнт ось цього третього останнього моному.